Пане Олександре, вечір добрий.
Добрий вечір.
Ну і питання, напевно, буде дуже чітко сформульоване. Ми розуміємо, що Україна і український народ, як каже соціологія, прагне стати членом Європе... членом НАТО і Європейського Союзу в тому числі, але саме якщо про оборону говоримо, то НАТО. Поруч з тим, аби стати членами НАТО, Північно-Атлантичного альянсу, потрібна згода всіх тридцяти держав-членів, які нині є, і навіть десь в тих зверненнях від американських високопосадовців ми розуміємо, що багато з них говорять про те, що зараз не на часі. Оця заявка про пришвидшений вступ, де Україна рівняється на інші держави, які це роблять в ці дні також, та наскільки вона може нам допомогти і чи дійсно вступ до НАТО України буде таким швидким, як ми би цього хотіли?
Ну, я не думаю, що він буде швидким, але і не думаю, що він буде занадто розтягнутий в часі. Ну, по-перше, дуже часто нам до двадцять четвертого лютого дорікали, що Україна не є настільки демократичною, що немає цивільного контролю над сектором безпеки і оборони і таке інше. Ну і, безумовно, казали, що не взаємосумісні повні, в повному обсязі наші військові. Безумовно, подивившися, як героїчно сили оборони боронять Україну, і фактично ми виконуємо не лише роботу по, скажімо, звільненню власних територій, а ми є контрибутором європейської безпеки в цілому, оскільки ми фактично деградуємо російську здатність вести воїни проти інших держав. Тому цей от ми вже, ми вже стали вагомим фактором безпеки європейського континенту. Це перший момент. Другий момент, коли нам кажуть, що ми не такі демократичні, ну, якщо порівняти, до речі, із тими, хто зараз є в член, членах НАТО і до яких є питання. Ну, наприклад, наш сусід, є один такий маленький сусід, який постійно блокує наш, значить, наш рух в НАТО і в Європейський Союз. Так ось, там є питання до демократії, і, ну, є, наприклад, та ж сама Туреччина, да, до неї теж є певні питання. І те ж саме в історії було таке, що е, свого часу Туреччина, та ж сама Греція потрапили до НАТО, коли вони не були готові. Я вже не кажу про те, що е, Німеччина, Ф Р Н, стала членом НАТО, коли е, частина її території була окупована по результатах Другої світової війни. І тому всі ці аргументи, які нам е, досі висувають, чи так, ну, зараз більш, скажімо, е, значить, тихо кажуть, вони не є е, такими, скажімо, вагомими насправді. Бо, власне, наша вага як фактора безпеки – це найголовніше. Але, безумовно, є процес. І Сполучені Штати – це ключовий гравець, який має захотіти бачити Україну в НАТО і вплинути, в тому числі, на маленькі і такі не дуже дружні або байдужі щодо України держави європейської, ну, на європейському континенті. Тому всі ці штуки вони мають скластися. У нас ще є щонайменш два роки, поки є цей президент у Сполучених Штатах.
Безумовно, що він є великим прихильником того, щоб Україна перемогла цю війну. Для нього це принципова річ. І, власне, тому ми бачимо, от сьогодні була, відбулася телефонна розмова Байдена і Зеленського, і він оголосив про передачу, точніше, надання нам допомоги на шістсот двадцять п'ять мільйонів доларів, включаючи там чотири «Хаймарса». Тобто всі ці речі, вони, вони дуже важливі. І у нас є два роки щонайменше. Я просто не знаю в дві тисячі двадцять четвертому році, хто буде наступним президентом Сполучених Штатів, бо там, можливо, ще у Трампа є великі шанси на це, а його висловлення щодо НАТО в цілому і України, зокрема, трохи мене хвилюють. Тому цей процес, він йде в правильному боці. Ми переходимо, ну, не зовсім воліючи цього, да, на е, західні... західне озброєння з зрозумілих причин. Але з іншого боку, це пришвидшило цю велику проблему, яка у нас була. Бо ви пам'ятаєте, постійно нам казали, треба підтримувати вітчизняного, значить, зброяря, і, власне, тому ми випускали велику кількість модернізованого, але, ну, фактично радянського, російського зразка озброєння. Зараз у нас фактично це питання не стоїть, оскільки, скажімо так, вже насичені ми певною технікою, да, і ми розуміємо, що, власне, високотехнічна, високотехнологічна зброя – це майбутнє нашої армії. Тому це теж вирішено. Так що суспільство показало, що ми прагнемо. Мені дуже подобається, що жодна наша, наші партнери не кажуть про те, що ми не можемо вступити в НАТО, враховуючи фактор Росії, враховуючи окупацію певних територій. Всі кажуть, що давайте подивимося, припиниться війна, і потім ми будемо вас підтримувати і тягнути до себе, щоб ви відповідали всім критеріям членства.
Пане Олександре, ну, власне, тридцятого вересня радник Байдена з питань нацбезпеки Салліван заявив про те, що заявка України в НАТО зараз насправді не на часі. То чи не виглядає так, що нам потрібно домовлятися з Сполученими Штатами Америки, а не шукати способів для того, аби якось вгодити, якщо це те слово, що я б хотіла в цьому контексті додати, тим країнам, які не підтримують нашу участь в НАТО?
Ну, на жаль, пан Джек Салліван є слабкою ланкою в, на американському, скажімо, боці. Власне, він дуже скептично ставився до нас до двадцять четвертого лютого, а потім занадто повільно відбувалася еволюція його поглядів на підтримку України. І, власне, тут є, є нюанси певні. Але, безумовно, що є і інші речі, і інші чинники, які слід враховувати. Зараз, враховуючи погрози російські застосувати ядерну зброю, чи то проти України, чи то біля кордонів України, чи то в Арктиці. Зараз тут кажуть про ці, знаєте, у них аналоговнетовські ті зброї, вони пишаються тим, що можуть знищити світ, і кажуть, що хочуть оцей Посейдон свою торпеду Я думаю, що це, скоріше за все, просто психологічна операція, але, безумовно, вона є таким фактором, який тисне на наших партнерів. Найбільш слабкі – це, безумовно, Німеччина і Франція, але, ну, скажімо так, є, є і хвилювання у інших, бо вони розуміють, що Росія програє цю війну, вона стратегічно її вже програла, Україну їм ніколи не підкорити. Але інше питання, як вони можуть зупинитися. Просто на тих землях, які зараз де-факто є, вони начебто там, ну, тобто з точки зору їх анексували, і потім будуть намагатися якимось чином нас втягнути в перемовний процес. Слава Богу, що наша влада каже про те, що це неможливо. І от, до речі, там один з перших пунктів указу нещодавно підписаного констатувати, що з Путіним нема можливості вести перемовини. Це дуже важлива річ. Але найголовніше, ми маємо показувати успіхи. Це перше. По-друге, рішучість суспільства і нашої влади в тому, що ми не збираємося йти на компроміси. Бо ви бачите і, значить, на жаль, значить, понтифік висказався доволі, так скажемо, не, не, не на боці України. Він, безумовно, людина не політична, але мав би розуміти, що такі речі не треба, не треба казати. І те ж саме вчора бурліло у нас життя в Твіттері, оскільки Маск запропонував свій мирний план, абсолютно недолугий, абсолютно не, не, ну, його не можна реалізувати. Тобто будуть такі речі виникати. Але нам, нам головніше тримати фронт, казати ні, не може бути обмеження нашого суверенітету, Росія буде загрозою екзистенційної Україні, поки існуватиме в тих кордонах. Тому ми бачимо виключно можливість, щоб настав мир не лише в Україні, але на, на європейському континенті, коли Україна, Україна, Молдова і Грузія стануть членами НАТО. Ми не маємо забувати про наших сусідів і друзів.
Дякуємо вам за цю розмову у нашій студії. Олександр Хара, експерт Центру оборонних стратегій з питань зовнішньої та безпекової політики, дипломат, радник міністра оборони України у двадцятому році, був з нами на скайп-зв'язку.
Дякую.